Добрий день! У цьому відео ви дізнаєтесь про планування ортопедичного лікування, про створення цифрового дизайну усмішки. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Мене звати Петросян Станіслав Валерійович, стоматолог-ортопед мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент". Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на наш канал. Поговоримо про такий важливий етап лікування і створення нової усмішки, як планування протезування зубів. Це цілий комплекс кроків, що містить у собі первинну консультацію, на якій визначаються потреби та побажання пацієнта, фотодокументація для аналізу індивідуальних особливостей ротової порожнини пацієнта, рентгенологічні або подібні методи дослідження, цифрове моделювання зубів. Цифровий дизайн усмішки Wax-Up або Digital Smile Design – це точна комп'ютерна копія того, як будуть виглядати зуби після протезування. Для проведення моделювання лікар завжди враховує параметри обличчя, губ, ширину усмішки пацієнта. Даний метод допомагає отримати точний прогнозований результат ще до початку проведення маніпуляцій. Ви можете обговорити отриманий результат і, якщо це можливо у вашій ситуації, внести свої корективи і, відповідно, будете повністю впевнені в своїй усмішці. Моделювання зубів за допомогою комп'ютерної програми – це основа для виготовлення постійної ортопедичної конструкції. Стоматологічний центр "Люмі-Дент" має власну цифрову лабораторію, тому всю необхідну роботу лікар і зубний технік проводять спільно, швидко і якісно. Наші фахівці виготовляють для вас силіконову капу, яка повністю повторює майбутню усмішку. Стоматолог-ортопед запросить на примірку, зробить фото, а ви зможете візуально оцінити свої оновлені зуби, відчути, чи комфортно з ними. Лікар при необхідності внесе коригування. Ретельне планування і комплексна робота стоматолога, зубного техніка та пацієнта дають гарантований довговічний результат. За більш детальною інформацією переходьте за посиланням на наш сайт. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також ставте в коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Буду радий бачити вас на безкоштовній консультації в мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент".